Раніше ми всі хотіли їздити на бехах, і коли трохи поняли життя, ми збилися з бех.
Мгм.
Так само і тут, коли ти вже трохи з'їв гаманця в бізнесі, так? От я раніше не міг терпіти, якщо, наприклад, в мене в ес ем, ну, смс-ки, там одна одиничка стоїть, що я щось не прочитав, чи так само імейли. У мене мають всі імейли бути прочитані, все.
Все контролювати.
І я коли брав дружини телефон, я завжди її робив, казав, зроби щось, зроби!
<laughs> шістсот.
Там дев'яносто дев'ять плюс, знаєш, більше не показує.
Щось. А зараз я піднімаю свій телефон, і в мене така сама ситуація. У мене там тисячу з чимось імейлів і щось п'ятсот смс-ок не прочитано. І ти розумієш, що come on, що, що, що в тебе помінялося?
Не встиг.
Що в тебе помінялося в житті? І це якраз дає відповідь на те питання, що дійсно треба створювати, не робити картинку, розуміти глибше бізнес. Якщо бізнес тобі дозволяє, понятно, ти зробиш собі легший офіс, так? Ну якщо тобі, ти не впевнений, у тебе немає там пару лямів, то що ти говориться, що двісті тисяч ти вже можеш собі шикувати. Ні, тобі треба добрий запас мати, щоб потім щось покращити. До того часу ти просто, кажу, плати людям гроші.